Добрий день, хлопчики та дівчатка. Маша запросила нас до своєї бабусі. І ось ми потрапили на її подвір'я. Подивіться, яке гарненьке подвір'я, яка гарненька хатка. Біля хатки росте дерево, вулик поруч. У бабусі на подвір'ї стоїть столик і який красивий самовар. А поруч стоїть Маша і дивиться на своє улюблене цуценятко. Бабуся дуже-дуже просить діток допомогти їй на городі. А потім ми підемо в її сад і допоможемо її в саду. Добре? Ви згодні?
Вітаємо вас, малята! Нас сьогодні запросила до себе в гості бабуся Орися. Обіцяла пригостити усякими смаколиками, але перед цим потрібно їй допомогти зібрати урожай фруктів. Ой, та тут фрукти не лише з нашої місцевості, але й екзотичні. Потрібно покласти фрукт до кошика та сказати, наш він чи екзотичний. Гранат. Екзотичний. Груша. Наша. Персик. Так, наш. Сливи. Наші. Ананас. Екзотичний. Апельсин. Звісно ж, екзотичний, так як і мандарини. Банан. Екзотичний. Ківі. Теж екзотичний. Яблуко. Наше. Хурма. Екзотична. І лимон теж екзотичний. Молодці, справились з цим завданням від бабусі. Наступне завдання від бабусі Орисі. Серед запропонованих ягід є літні, які достигають влітку, а є осінні, які достигають восени. Потрібно вказати, які це ягоди, літні чи осінні. Лохина літня. Смородина теж літня.
Полуниця. Звичайно ж, літня. Диня. Осіння. Виноград. Осіння. Малина. Є літня, а є і осіння. Горобина. А вже ж осіння. Вишня. Літня. Кавун. Осіння ягода. Молодці, із цим завданням справились. Цікаво, що бабуся приготує з усієї цієї смакоти. За вашу допомогу бабуся Орися вас хоче пригостити пиріжками. Подивіться уважно та скажіть, з чим вони? З яблуками. А ці з вишнями. А ось ці зі сливами. А ще з грушами. А ще бабуся приготувала варення. Скажіть, яке? Сливове. Абрикосове. Полуничне. Вишневе. Смородинове. Яблучне та грушеве. А ще бабуся хоче вас пригостити соком. Тільки скажіть, сік який? З винограду? Виноградний. З груш? Грушевий. З малини? Малиновий. З ананасів? Так, ананасовий. Зі слив? Сливовий. А з вишень вишневий. Гадаю, ми маємо віддячити бабусі Орисі за усі ці смаколики. Пропоную зробити об'ємну аплікацію виноград.
Для
Роботи нам знадобиться білий та кольоровий папір, клейонка, ножиці, пензлик, вода, зелена фарба, клей та звичайне листя з виноградом.
Оберіть папір, з якого ви будете робити виноград, адже він буває різних кольорів. І рожевий, і синій, фіолетовий, і зелений. Беріть той, який вам до вподоби. З обраного паперу потрібно нарізати смужки. Кожну смужку складіть гармошкою, ось так. Як з квадрата утворити круг, ви вже знаєте. Надріжте кружечки до середини. Ось так. Таких кружечків має бути багато. Далі біля надрізу змащуємо клеєм та формуємо нашу виноградинку. Ось таким чином. Зробивши усі виноградинки, візьміть листочок зі справжнього винограду та нанесіть зелену фарбу. На білому листочку зробіть відбиток з однієї сторони і все теж зробіть з іншої сторони. Ось так. Далі потрібно приклеїти кожну виноградинку, формуючи гроно. Домалюю деталі, яких, на мою думку, не вистачає.
Дітки, ви подивилися, як робить аплікацію виноград? Я вважаю, батьки вам допоможуть. До зустрічі!